Обережно! Яма! А що ви думали, я пройду повз цього тупого жарту? І поки ви пишете гнівний коментар, що це як мінімум не смішно, я спробую розповісти історію, як від кумира мільйонів українців перетворитися на фактично вигнанця, навіть не читаючи реп в душі.
Now put your hands up, глянь на зірочки in the sky.
Так, любов аудиторії – це досить непостійна річ. Проте, якщо ти маєш велику публіку, то скоріш за все тебе та твої дії будуть ідеалізовувати, рано чи пізно очікуючи великих звершень. А якщо цих звершень не буде, то про тебе забудуть, оскільки нова реальність диктує свої правила з актуальними героями та звитягами. Сьогодні у випуску ми поговоримо про досить недалеке минуле та ті часи, коли нашою найбільшою проблемою був програш Могилевської в проєкті «Танці з зірками», а Сергій Притула, маючи зачіску емобоя зразка дві тисячі сьомого року, розповідав на новому каналі, як правильно підійматися з ліжка.
Дорогі друзі, я, Сергій Притула, українець, авторитетно заявляю, що моя програма розвитку підйому є єдиноправильною і рушійною силою розвитку не тільки телебачення, але й держави в цілому.
Те плакат там.
Отож, зустрічайте постійний суддя українських талант-шоу, де співають, танцюють та займаються воркаутом. Танцюрист, який зміг вижити з такою професією в Запоріжжі, чоловічок, що підкорював серця тисячі домогосподарок, та тепер вже діджей Сполучених Штатів Америки Влад Яма. А перед тим, як поринути у екскурс професії, яка теж може приносити непогані гроші, підпишіться на наш канал, поставте лайк цьому відео та напишіть в коментарях, про яких ще відомих зіркових тренерів зняти випуск у форматі «Хто такий?». Нам завжди цікаво почути вашу думку, і ми справді читаємо всі коментарі. Ви на каналі крінж tv, за нагоди підтримайте нашу творчість матеріально на будь-якій зручній для вас платформі, а ми поїхали! Владислав Миколайович Яма народився десятого липня тисяча дев'ятсот вісімдесят другого року в Запоріжжі в родині вчителів-істориків. Якщо бути точнішим, то батько працював начальником відділу освіти адміністрації міста, а мати викладала в місцевій гімназії. Владислав не єдина дитина в сім'ї. У нього є старший брат Дмитро, який станом на сьогодні працює юристом і не має нічого спільного з публічним життям, а ще має волосся і більше схожий на любителя комп'ютерних ігор та життя з мамою. З раннього дитинства Влад Яма починає захоплюватися танцями, і вже в віці семи років батьки віддають хлопчика в місцевий танцювальний клуб під назвою «Крок». Там і починається кар'єра майбутнього хореографа, фактично перетворивши хобі у майбутню професію. По закінченню школи та отримавши атестат про середню освіту, Влад Яма вступає на факультет фізичного виховання в Запоріжжі, А ще згодом перебирається до столиці. Там йому пропонують роботу в Київському університеті культури, паралельно займаючись в Київському денс-центрі та беручи участь у виступах Української федерації сучасного танцю. В одному з таких виступів Влад Яма зайняв перше місце, незважаючи на отриману травму коліна в дві тисячі першому році, а пізніше взяв першість вже в Лондоні на відкритому чемпіонаті з бальних танців для любителів. В тому ж Лондоні парубок затримався на стажування і, провівши трохи більше року в Туманному Альбіоні, повернувся до України. Маючи досвід співпраці з видатними танцюристами, Влад Яма в дві тисячі третьому році розпочинає роботу як хореограф-постановник шоу-балету «Фрідом», такої собі Олени Коляденко, що на той час була вже досить популярною на теренах нашої країни. Та ж Коляденко фактично організувала новий стиль для Влада Ями, поголивши його налисо та розвівши дві брови по різних сторонах. Ну, хтось мусив це рано чи пізно зробити. Тим паче, що кар'єра набирала оборотів, і за подачею тієї ж Олени Коляденко Влада Яму взяли в популярне тоді шоу «Танці з зірками».
Well, it's one for the money, two for the show, three get ready now, go, cat, go, but don't you?
Суть максимально проста. Якась зіркова пані чи чоловічок брали собі в партнери професіонала, яким до того часу вже й був Влад Яма, і витанцьовували на паркеті, заробляючи бали перед журі. Хто отримає більше балів, той і потрапить у наступний раунд, і так до фіналу. Популярна тоді співачка та продюсерка Наталія Могилевська довго обирала собі партнера, але після рекомендації Олени Коляденко таки зупинилась на Владові, що мав досвід саме з латиноамериканськими танцями. Фактично це і запустило початок великої кар'єри хореографа, що вперше засвітився на великих екранах не в ролі другорядного чоловічка, а безпосереднім першим планом, притому дійшовши до фіналу проекту. Більше того, конкуренцію йому склали тоді ніхто інший, як чинний президент України Володимир Зеленський та Олена Шоптенко.
Переможцем шоу «Танці з зірками» оголошується пара.
Не знаю, чи голосування відбувалося з пропорцією сімдесят п'ять на двадцять п'ять відсотків, проте факт залишається фактом. Зеленський отримав перемогу, а Влад Яма вперше заслужив всеукраїнську славу. Танці з зірками тоді були найрейтинговішим шоу по телебаченню, взявши ідею в аналогічного, що транслювався у Великій Британії. А Влад Яма з персонажа другого плану фактично перебрався на подіум, не злазячи зі шпаль тодішніх газет. Трохи пізніше Влада Яму взяли виступати в концертний тур з попаяною Лолітою Мілявською, яка наразі перебуває під санкціями ер ен бе о за сепаратизм. Проте не буду нагадувати, що тоді ми жили в одному культурно-соціальному просторі з країною гівна та балалайки. І колаборація, як іронічно вживати це слово в іншому контексті, з російськими або проросійськими виконавцями була нормою. Також не слід забувати, що повзуча московська експансія набирала тоді оборотів, і майже всі українські артисти пройшли через заробітки на болотах, не кажучи вже про те, що чинний президент тоді в основному гастролював в Москві. Проте до війни ще залишалося менше десяти років, та й розмова у цьому відео не про те. Після шаленого успіху в проєкті Влада Яму запрошують вже не як учасника, а як повноцінного члена журі в трішки інакшому проєкті, проте теж пов'язаному із танцями, під назвою «Танцюють всі».
Якщо ви уважно слідкуєте за фоном наших відео, то можна помітити, що періодично ми таки викидаємо сміття у вигляді пустих банок з-під фарби, бушлату мертвого діда, самого мертвого діда, або ж просто змінюємо декорації. Ми це робимо не через те, що ми такі охайні, а просто кожного разу хочеться покращувати якість картинки, аби вам, наші любі підписники, приємніше було за нами спостерігати. І от цього разу хотілося б подякувати компанії Neons точка ю а за таке чудове лого, яке вони зробили швидко та, головне, максимально якісно, і воно буде тішити вже ваше око в кадрі ще багато випусків наперед. Якщо захочете замовити схоже або маєте якусь унікальну ідею, то повірте, команда зробить це досконало. А за промокодом КРІНЖ TV ви ще отримаєте п'ятнадцять відсотків знижки і цьомик в лоба. Останнє я вигадав, але попросити можете. Деталі під відео. Будучи в журі, Влад Яма зарекомендував себе як харизматичний ведучий, періодично гостро критикуючи учасників, що по суті і було потрібно для такого формату шоу. Тримаючись позиції українського мачо, Влад Яма, за його ж спогадами, був досить закомплексованим юнаком і не мав достатньо досвіду спілкування з жінками. Ну так, один раз відправив меседж Могилевській, поки та казала «Вау», і на тому все.
Я скажу тобі вау, а ти.
Аж ригати захотілося, коли почув, як Кіркоров говорить українською. Інтерес до молодого хореографа, якому на той час не було і двадцяти п'яти років, серед жінок був шаленим, хоча останній так і не розповідав нікому, чи була у нього хоча б дівчина, чи хоча б хлопець. Все змінилося згодом, коли Влад Яма таки показав свою обранницю пресі, якою виявилась Ліліана Кудлай, проте ажіотажу до його персони це не збавило. Навпаки, Влада Яму запрошували все на нові і нові проекти, як от українське талант-шоу «Україна має талант». Схема ідентична: молодий хореограф в ролі сурового та справедливого журі, а перед ним, вже не на паркеті, показують всі, хто що вміє. Паралельно з кар'єрою на телебаченні Влад Яма не забував і про свою основну роботу та один за одним відкривав клуби танців у різних містах України, проводячи постійні майстер-класи чи змагання. У дві тисячі одинадцятому році зірку запрошують телепередачу «Феномен», яка була далеким прародичем битви екстрасенсів, і це, по суті, була остання публічна роль Влада Ями аж до дві тисячі сімнадцятого року. В цей період відносного затишшя від публічного життя він одружується, та в молодят згодом народжується син. Можливо, цим і можна було пояснити повну відсутність Влада Ями в публічному житті країни. Проте все ж залишається питання, чим він займався під час Революції Гідності, або яку позицію займав одразу після початку російсько-української війни та анексії Криму. Якщо хтось знає або пам'ятає ці події, то напишіть в коментарях, оскільки в публічному доступі я нічого не знайшов. Як би там не було, дві тисячі сімнадцятого року Влад Яма неочікувано повертається на великі екрани. Звісно, знову у ролі експерта і цього разу в шоу «Модель ікс ель» на телеканалі один плюс один, де на пару з Андре Таном обирають першу модель плюс в Україні. Того ж року Влад Яма бере участь у популярному шоу «Ліга сміху», де стає зірковим тренером та на пару з гумористами виступає на сцені. Це дає фактично нове життя кар'єрі Влада Ями, який стає одним з найрейтинговіших ведучих, кочуючи з телеканалу на канал. Там і участь в шоу «Хто зверху», і та ж «Ліга сміху», і шоу «Маскарад», де треба вгадувати під костюмами хто є хто, і безліч інших проєктів, що так чи інакше популяризував і так відомого ведучого. З плюсів, хоч на болотах не виступав, і на тому дякую. Все змінилося з початком Великої війни в Україні, коли, власне, Влад Яма і вляпався у перший публічний скандал. Даючи своє інтерв'ю незадовго після початку повномасштабного вторгнення, у Влада поцікавились, де він зараз, на що останній відповів, що знаходиться в США.
Я знаходжуся в Сполучених Штатах Америки.
А що ти там робиш?
Я з, разом зі своєю сім'єю поки що роблю благодійні майстер-класи.
Коли в нього спитали, як він туди виїхав, то Яма неоднозначно натякнув, що йому вдалося вискочити з країни ще до закриття кордонів. Хоча в багато кого з'явилися сумніви, адже фізично доїхати зі столиці до найближчого пункту пропуску з адекватними сусідами займає годин так десять, і то не враховуючи, що ще потрібно було час на збирання речей та заїхати в Запоріжжя по батьків. А оскільки кордон закрили вже через декілька годин після початку вторгнення, то це справді викликало ряд запитань, на що Влад Яма так і не відповів, мило посміхаючись.
Поки що так.
Ти давно вивіз е, сім'ю е, з України?
Так, ми давно вже. Ми з самого початку, ми були декілька днів у Європі і потім одразу вилетіли сюди.
Звісно, що це визвало шквал критики, і навіть не через те, що сам по собі Влад Яма виїхав з країни, а через його публічну діяльність, яку останній афішував на своїй сторінці в Інстаграм. Проте на початку повномасштабного вторгнення на Влада Яму зовсім відверто було всім начхати, бо нас цікавили проблеми більшого масштабу, такі як просто вижити. Відомий хореограф, в свою чергу, транслював досить чітку позицію, що Росія є ворогом та окупантом, паралельно займаючись волонтерством, проте на іншому континенті. З часом пристрасті вщухли, проте Влад Яма не розгубився і знов підірвав дупи українців, виставивши в день одного з наймасовіших обстрілів країни дуже недоречну фотографію з підписом «Тримаємось». В коментарях неслося не гірше, ніж під нашим випуском про мобілізацію. А сам Влад Яма з часом написав пост не те, щоби вибачення, не те нового публічного виступу Віталія Кличка.
Бо ми, в мене вже питали після, після деяких.
Станом на сьогодні відомо, що Влад Яма знайшов в Майамі роботу за спеціальністю і влаштувався в місцевий танцювальний клуб тренером. Проте, якщо зайти за посиланням на сайт, то серед списків персоналу можна знайти і русню, що ніяк не бентежить минулого зіркового тренера. А можливо, і бентежить. Чекаємо свіжого допису в Інстаграм.
Майами, Майами, я Майами, а ти нямі. Майами, Майами, я Майами, а ти нямі. Майами, Майами, я Майами, а ти нямі. Майами, Майами, я Майами, а ти нямі.
То хто ж такий, врешті-решт, Влад Яма? На жаль, наше життя після лютого двадцять другого року повністю змінилося. Не за нашим бажанням, не по нашим правилам, а саме через скаженого сусіда, який фактично зруйнував все, що було до того. Саме Росія є причиною еміграції з країни, знищених будинків чи міст та життя в новій реальності з постійними повітряними тривогами та смертями. Як ставитися до вчинку та конкретно до Влада Ями, та ким його вважати зараз, вирішувати вам, хоча наразі і без нього вистачає проблем. А так, може, хоч у Вашингтон поїде, сенаторів покопає за надання нам допомоги.